Всім привіт! Магазин Velopodium крапка com крапка ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Formula Motion на двадцять дев'ятих колесах. Дана модель має три розміри рами, це сімнадцять дюймів, дев'ятнадцять та двадцять один. Наразі у нас на відео велосипед на сімнадцятій рамі. Додаткові кольори ви можете подивитись на сайті. Цей колір чорний матовий з елементами сірого. Виглядає дуже симпатично. Рама у велосипеда алюмінієва, шви якісно проварені. Вилка у велосипеда амортизаційна. На вилці є регулювання жорсткості пружини, прилод, а також є блокування вилки. Робочий хід сто міліметрів. Вилка сталева. Втулки сталеві, бренд Shunfeng. Втулки провірені часом, ставляться вони на ці велосипеди вже багато років і проблем з ними немає. Покришка бренд Compass, ширина два і один дюйма, протектор універсальний. Також покришки із недорогої серії, але дуже такі витривалі і ходять. Тормоза дискові механічні. Переднє колесо, як ви бачите, воно кріпиться на ексцентрику, а заднє на гайках. Переднє колесо ви можете знімати без інструменту. Діаметр тормозних дисків по сто шістдесят міліметрів. Обод двостінний алюмінієвий. Трансмісія велосипеду складається з брендів Shimano. двадцять одна швидкість. На рулю стоять моноблоки Shimano S T E F п'ятсот. Руль сталевий, ширина шістдесят вісім сантиметрів. Передній перемикач Shimano Tourney T Z. Відома пара сталева на три зірочки. Фіксується на каретку на промислових подшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney T Z. Трещітка на сім зірочок також від Shimano. Розрахунок зубів чотирнадцять сама маленька і двадцять вісім велика. Сидіння на велосипеді комфортне, м'яке.
По заводу велосипед комплектується з підніжкою. Вам не потрібно буде її докупляти, вона буде установлена по заводу. Також на цей велосипед ви можете встановити багажник, є кріплення, тільки обов'язково багажник повинен бути під дискові гальма. І так, що можна сказати про цей велосипед? Дана модель випускається уже багато років, комплектуючі ті ж самі вилка, втулки, трансмісія. І зарекомендував він себе як доволі таки надійний велосипед. Ззаді стоїть трещітка, це потрібно розраховувати на вагу вашу, щоб вона була до ста кілограмів. Рама на цьому велосипеді також остається незмінна з року в рік. Рама надійна, виробник дає гарантію десять років на раму і півтора року на обладнання. Якщо вам сподобався даний велосипед, відправляємо новою поштою по всій Україні, доставка безкоштовна. З вами був магазин Velopodium крапка ком крапка ю а. Дякую за увагу, всім пока.